Всім привіт! Мене звати Ярослав Зубченко, і це проект «Що так?». Одноразовий різдвяний спецвипуск, в якому я буду щось хвалити. Моя мама завжди каже, що нічого на землі мені не подобається. Що ж, тоді в цьому випуску поговоримо про космос. Цього року в Україні трапилося багато жахливих подій. Та, за даними Генштабу, принаймні сто тисяч хороших. Війна і росіяни – це найгірші речі, які створило людство. Проте сьогодні, свято, хочеться поговорити про найкраще. Адже це новий рік, свято надії. Нічого не вселяє в мене більшу надію, ніж космос, ніж споконвічне прагнення людей досліджувати. Що там за межами печери, за горою, за океаном, у гей-фанфіках по Гаррі Поттеру і врешті там, між зірками. На цьому фото стовпи творіння. Так, в НАСА вміють називати речі, і мені завжди було цікаво, як ці люди дають імена дітям. Стовпи творіння тягнуться на п'ять світлових років, це приблизно сто сорок квадрильйонів такс. Єдине, що наближається за величчю до цієї фотографії, це фотоапарат, на який її зробили. Запущений в роботу цього року телескоп імені Джеймса Вебба, найдорожчий науковий пристрій в історії.
Телескоп імені Джеймса Вебба – проривний проект, відкриття якого перепишуть підручники і надихнуть наступне покоління інженерів і вчених.
Посилання на всі використані відео є в описі і дуже раджу їх глянути. Так от, чотириста років тому Галілео Галілей створив перший телескоп із трикратним збільшенням. І з тих пір люди ніколи не переставали піднімати очі на небо. Але телескоп імені Джеймса Вебба – це щось зовсім інше. Всі історії про нього звучать, наче наукова фантастика. По-перше, він працює за півтора мільйони кілометрів від Землі. Це в чотири рази далі, ніж місяць, так звані точці Лагранжа, тобто місце, де телескоп нерухомий відносно Землі та Сонця, прямо як моя кар'єра. По-друге, він вловлює настільки непомітне світло, що це вже більше не світло, а слабке тепло. Тому спеціальний щит захищає його від сонячних променів, і сам телескоп працює при температурі майже абсолютного нуля. Елементарні частинки вже майже не рухаються, а Вебб продовжує робити фотографії, як хороший весільний фотограф. По-третє, дзеркала. Наш попередній телескоп Габбл ми відправили в космос з дефектом фокусування, і астронавтам довелося буквально летіти та вдягати на нього космічні окуляри.
З Вебом такого не зробиш, бо він чотири рази далі, ніж місяць. Тому замість цього його золоті дзеркала вміють самі рухатися і змінювати свій фокус. Їхня точність повороту, мінімальний крок, в десять тисяч разів менша, ніж товщина людської волосини. Так само до України повертається Ізраїль. чотириста років тому Галілео Галілей відкрив у свій телескоп гори на місяці і супутники Юпітера. Телескоп імені Джеймса Вебба дивиться трошки далі, на тринадцять мільярдів світлових років. У нього ми сподіваємося побачити не просто красиві зірки, а перші зірки. Можливо, навіть перше світло у Всесвіті, яке наблизить нас до відповіді на головне запитання. Це те, що надихає мене в людстві, що нам свербить. Ми хочемо знати, ми готові відправити найкраще око в історії за півтора мільйона кілометрів, щоб воно працювало при абсолютному нулі, щоб побачити правду. До речі, якщо вам цікаво, хто такий Джеймс Вебб, власне, то це керівник НАСА, який починав місію Аполлон, тобто політ людства на місяць. І цей рік, двадцять другий, був для нього символічним двічі, тому що людство нарешті почало повернення на супутник Землі.
It's one small step for man, one giant leap for mankind.
Ви взагалі колись задумувалися, що на Землі серед нас досі є четверо людей, які можуть глянути на місяць і сказати «Я ходив там». Точніше, вибачте, сказати можуть п'ятеро. Місія Аполлон – це не досягнення Америки чи навіть людства. Це етап всього життя на Землі, коли воно вперше потрапило на інший світ. І не просто потрапило. Астронавти жили на місяці, грали в гольф, каталися на машинах. Баз Олдрін навіть причастився на місяці. Джордано Бруно би оцінив. <clears throat> Після Аполлону здавалося, що майбутнє настало. Далі нас чекає база на місяці, Марс, тераформінг Венери, колонізація Білої церкви. Але мрійників змінили економісти. А з платниками податків у сімдесятих трапилася історія, яка досі лишається для мене найбільшою загадкою людства. Розумієте, перший політ на місяць дивилася найбільша одночасна кількість глядачів в історії телебачення.
Третій політ на місяць не показував жоден телеканал в США. Якимось чином люди втратили інтерес до найбільшого чуда в нашій історії.
Proceeded. Three, two, one, ignition. We're on our way, Houston. Roger, grid. Exxon.
Це кадри злету нашої останньої місії з місяця. Після цього ми не були там уже п'ятдесят років. Це три життя такси. Але цього року нарешті почали повернення в межах місії Артеміда, в грецькій міфології так звати сестру Аполлона. До речі, в межах місії Артеміда НАСА збирається вперше відправити на місяць жінку і не білого чоловіка, чи, як говорять расисти в інтернеті, ремейк від Netflix.
Все необходимое для лунных миссий будет заранее доставлено коммерческими международными партнерами. Сюда входят роверы, научные эксперименты и рассчитанные на человека системы на поверхности Луны. Помимо этого сюда входит и специальная лунная станция Gateway, которая находится на лунной орбите.
Так, цього разу місія буде принципово іншою. По-перше, НАСА планує спеціальну перевалочну станцію біля місяця. Там можна буде зарані готувати кораблі, проводити досліди. Не говоріть Кирилу Тимошенку, бо він відкриє її як пункт незламності.
Пане Кирило, а для чого ви їздили, щоб все це подивитися, якщо воно і так працює?
По-друге, цього разу НАСА допоможуть приватні компанії, конкретніше SpaceX Ілона Маска. І коли це анонсували кілька років тому, я був щасливий, а тепер...
No, I am not evil. I just uh, misunderstood.
Хай там як, але цього року перша підготовча місія Артеміда один нарешті полетіла. Просто гляньте на ці кадри корабля, місяця і нашого дому. В останні роки нарешті відбувається ренесанс інтересу до космосу. Запускається все більше приватних компаній, надихаючих місій, космічних туристів. Навіть російські танки тягнуться до космосу. Людство знову дивиться вгору і знаходить нові запитання. Буквально цього року українка Ольга Захожай, яка після повномасштабної війни працює в Німеччині, відкрила нову планету. Це газовий гігант, який не вписується в нашу модель планетарної еволюції. Тобто, або це якась неправильна планета, або неправильна наша модель. Тепер скажуть, що українські переселенці поламали астрономію.
Ті параметри, які в нас є, говорять про те, що вона повинна була охолонути набагато швидше, ніж це очікувалось.
Угу.
Це про те, це те, про що ми, що ми бачимо і що ми досі не можемо пояснити.
Угу.
Я с-, ми сподіваємось, що модельєри будуть це вже по-, поясн-, пояснювати.
Можливо, ви не думаєте про це, але насправді все наше життя пов'язано з космосом. Не тільки тому, що ми в космосі, а наш рік – це оберт навколо Сонця. Ні. На вашій ялинці є зірка. Вона символізує Віфлеємську зірку. Зірку, за якою йшли люди, і яка врешті, начебто, привела їх до Бога. А ще цього року по екс-голові Роскосмосу в'їбали ракетою. З Новим роком! Роком перемоги! Слава З С У і слава Україні!